Вітаю, друзі! 20 лютого сьогодні з вами Валерій Клочок. На польському кордоні ситуація з кожним днем стає все гірше. Сьогодні почали протестувати, хоча, мабуть, не почали, продовжують, бо вже точно збився з ліку. Протестувати почали, продовжують фермери, польські фермери, до яких доєдналися профспілка шахтарів, далекобійники і навіть мисливці. І от сьогодні на одній з таких акцій протесту стався гучний скандал. Поляки почали кликати до себе Путіна, аби він прийшов, розібрався з Україною, з Брюсселем і з їхнім урядом. Ну, ми, в принципі, вже таке колись чули. У нас також кликали Путіна. І наслідки ми сьогодні бачимо. Ну, тоді я можу лише, знаєте, поспівчувати полякам, які, мабуть, не сповна розуму, коли подібні плакати сьогодні пишуть і гасла такі оголошують. Про це, до речі, написало одне із польських видань. Я вам зараз деталі розповім. І направду скажу, не хотів торкатися польської теми, про неї багато пишуть. Ви знаєте інформацію про те, де, кого, як, чого, чому, наскільки блокують, яка реакція польської влади, але все ж таки хотів би поточнити окремі деталі, які поляки самі описують, тому що, до прикладу скажу, журналісти польські не в захваті від цієї історії. Вони розуміють, звідки ноги ростуть, хоча прямо на це поки що не вказують. І так, до скандалу цього польського із цим банером, адресованим Путіну. Сьогодні повідомили польські журналісти видання «Виборча» про те, що понад 100 сільськогосподарських тракторів перекрили дорогу біля з'їзду з автостради А1 у Гожичках. І на одній із машин, як вони пишуть, на одному тракторі був причіплений банер. Ну, він написаний був від руки, а також прапор колишнього Радянського Союзу. І на банері було написано наступне: «Путін, розберися з Україною, Брюсселем і нашими правителями». Ну от, власне, ви щойно бачили цей банер на своїх екранах, і цей трактор, він направду був, це ніяк не фейк і не вигадка. Так от, фермери вимагають, аби польський уряд перекрив кордон загалом український, припинив надходження сільськогосподарської продукції з України, бо, на їхню думку, ця продукція не відповідає стандартам Європейського Союзу. Загалом поляки протестують проти зеленої угоди. Їм на заваді стала сільськогосподарська продукція з України, а також їм на заваді саме ця зелена угода. Це документ, який був ухвалений ще Європейським Союзом у 2019 році, і він повинен зробити європейський континент нейтральним до зміни клімату. Там є вимоги і до палива, і до електроенергії, і до шкідливих викидів, і до добрив, якими мають користуватися аграрії. Ну, ціла низка заходів, які повинні виконуватися урядами країн Європейського Союзу для того, щоб зменшити кліматичні впливи взагалі на життя людей в майбутньому. Ну і полякам ця історія не подобається, так само, як не подобається їм, до прикладу скажу, і третій енергетичний пакет, і не лише їм, і іншим країнам, і нам також не подобається.
Так, направду є окремі директиви Європейського Союзу, які дуже жорсткі, але на тлі того, що ми маємо сьогодні економічний безвіз із Європейським Союзом, я маю на увазі Україна, ми дійсно створюємо серйозну конкуренцію, в тому числі і для польських фермерів, і для інших фермерів країн Європейського Союзу, але вони направду отримують компенсацію із бюджету Європейського Союзу. Це десятки мільярдів доларів, євро щороку. Так от, вони говорять, що вони, якщо не доможуться виконання своїх вимог, поки що вони їх не формалізували на якомусь там етапі, ну принаймні я не зустрів, то вони будуть організовувати акції протесту і в Варшаві, а якщо буде потреба, то пишуть і говорять про те, що заблокують навіть всі парламентські офіси. Які проблеми для них є на даний момент надважливими? До конкуренції, про яку я вам ще не сказав, це також великі дірки в кордоні, як вони називають, контрабанда. Якщо брати до уваги події 2023 року, коли, власне, ця вся історія розпочалася, я маю на увазі блокаду кордону, нагадую, в березні 2023 року ми вже мали перші факти акції протесту на кордоні, але вони не були такими масовими, як нині. Тоді багато говорили про те, що українське збіжжя тоне у Польщі. Тоне в переносному значенні цього слова, маю на увазі, що транзитом, коли воно заїжджає до Польщі, воно там зникає на території Польщі. Тобто українські бариги, я по-іншому сказати не можу, продаються збіжжя польським баригам, ті його купують не за дорого, ну і, звісно, викидають на ринок польський уже виготовлені з цього зерна товари, які створюють серйозну непривабливу конкуренцію для доброчесних виробників фермерів. Це одна із причин, але не найголовніша, друзі. Але про неї вони також говорять. Вони наголошують, що ми не проти транзиту, але так, щоб він був повністю запечатаний, запломбований і доїжджав до тих портів, куди, власне, він призначений, для того, щоб він їхав далі. Ну, загалом так і відбувається. Але тут уже питання до правоохоронних органів польської влади. А чи ви вживаєте достатніх заходів для того, щоб польські ділки не купували це зерно в українських ділків? Бо я не виключаю, що такі випадки є і донині. Ну і також вони нарікають на те, що дорожають дуже серйозно добрива в Польщі, які, до речі, вони активно закуповують у Росії, а також дорожає паливо. І це якраз історія про третій енергетичний пакет. І це здорожчання енергоносіїв і все інше, тобто затратна частина на виробництво одиниці товару у фермерів у Польщі суттєво зростає. Для них, звісно, це є проблема, і вони висувають відповідні вимоги польському уряду. Але польський уряд не поспішає реагувати якось на це. Це не просто, скажу відверто. І зараз, скориставшись цією ситуацією, я більш ніж переконаний, що проросійське коріння, російське коріння в Польщі провокує подібні акції протесту і публікуються подібні банери з прапорами Радянського Союзу. Так от, до цих мітингувальників фермерів доєдналися в тому числі шахтарі і мисливці. Що хочуть шахтарі, поки що невідомо, але з мисливцями ситуація, направду, взагалі дуже цікава. Ну, по-перше, вони нарікають на заборону полювання по суботах і неділях, тобто полювати можна буде лише впродовж тижня, але також якось це на голову не вкладається.
Рибалити можна навпаки лише в суботу та неділю, а впродовж тижня не можна. Полювання на птахів хочуть заборонити і заборонити нічне полювання на кабана. Ну, наскільки я знаю, то і в нас воно заборонене, нічне полювання на кабана. Захисники екології говорять про те, що мисливці знищують взагалі тварин, і це, мовляв, не дуже привабливо. Ну, в принципі, друзі, це історія класична для будь-якої країни, але те, що вони доєдналися до цієї акції протесту, має на увазі мисливці, це також вказує на те, що їх хтось активно організовує. Ну і також підтримали саме цю акцію протесту і далекобійники. Не так масово, як то вони робили раніше, разом із тим, такі факти є. І все ж таки давайте повернемося до цього скандального банера, на якому було написано «Путін, розберися з Україною, Брюсселем і нашими правителями». Плюс прапор Радянського Союзу на тракторі причеплений. Поліція відразу відреагувала, заради правду скажу, на цей інцидент, і коли журналісти видання «Виборча», власне, на яке я нині посилаюся, запитали в організаторів акції цієї протесту, а чи ви знаєте про цей випадок? Ну, вони сказали, що це індивідуальна відповідальність кожного, хто бере участь у цій акції. Але, мовляв, вони не підтримують цього. Я вам скажу чесно, свою особисту думку, ну не могли вони не бачити і не знати. Тим паче трактор їхав ледь чи не одним із перших у колоні, яка, власне, виїхала на протести. І також фермери поспілкувалися із журналістами з інших питань, які задавали їм про те, чи підтримують вони Україну, як вони взагалі відносяться до ситуації в Україні. І я вам якраз на цьому хочу заакцентувати, про що говорив на самому початку відео, що журналісти намагаються все-таки показати, що поляки підтримують українців, що, мовляв, такого розбрату нема. Але достатньо цього фото, яке ви бачили, щоб сформувати собі уяву і зрозуміти, що справді відбувається в Польщі, коли виходять з відверто проросійськими гаслами поляки на акції протесту, влада їм майже нічого не робить. Чому говорю майже? Тому що банер все-таки швидко зняли, і, як повідомили загалом уже правоохоронці журналістам, то за їхньою інформацією цьому учаснику акції протесту буде направлено повідомлення про пропаганду тоталітарного державного устрою. Я обов'язково буду відслідковувати це питання, тому що мені цікаво, чи притягнуть його до відповідальності, чи не буде там це якогось публічного характеру, тому що це дуже важливо. Ну, принаймні в Україні про цю історію вже дуже знає багато людей, і скандал назріває величезний. Сподіваюся, що Міністерство закордонних справ також зробить відповідну ноту протесту. Принаймні, це точно має бути зроблено на міждержавному рівні, тому що таких випадків допускати не можна. Але коли журналісти запитували все ж таки учасників акції протесту щодо України, то вони говорили, ми підтримуємо Україну, ну принаймні в виданні написано так.
Ми тримаємо за них, тобто за Україну, кулаки у війні, бо знаємо, якщо вона програє, тобто Україна програє, ми матимемо на кордоні Росії, яка погрожує застосовувати силу проти своїх сусідів. І вони запевнили, що вони не блокують гуманітарну чи військову допомогу. Тут точно вони брешуть, тому що такі випадки є, і про них говорять багато високопосадовців і в Україні, і очевидці того, що затримують вантажі військові і гуманітарні на кордоні, також такі випадки є, навіть затримують просто цивільних громадян, які їдуть пасажирськими потягами. Ви це також знаєте. Мало того, вони висипають збіжжя навіть з вагонів. І це ви знаєте, тому я не хотів би повторюватися, але все ж таки акцентую, що журналісти намагаються якось цю ситуацію витягнути. Яка ж причина і природа ще може бути у цих акцій протесту, власне, з того, що я бачу, да, можливо, ви не погоджуєтеся, то пишіть. Справа в тому, що в 2024 році, 7 квітня, у Польщі відбудуться ще одні вибори. Одні були вибори до Сейму восени минулого року, а також відбудуться у квітні вибори до органів місцевого самоврядування. Чинні правлячі партії, які представлені у Сеймі, і інші сьогодні хочуть все-таки долучитися до цього процесу і, звісно, здобути більше представницьких мандатів. Ну, найважливіших, мабуть, найяскравіших або найвпливовіших два політики в Польщі – це все ж таки Дональд Туск, нинішній прем'єр-міністр, очільник громадянської платформи, та Ярослав Качинський, це очільник партії «Право і справедливість», яка виграла вибори до Сейму, але не отримала повну владу, тому що вона не змогла сформувати коаліцію. Серед парламентських партій у Сеймі, в тому числі представлені і згадані мною «Право і справедливість», Громадянська платформа, яка створила громадянську коаліцію, також партія «Польща 2050», Польська селянська партія, Лівиця і Конфедерація, про яку ви вже, певно, чули багато, і саме її пов'язують із Росією. Якщо брати до уваги ту статистику, яку публікує офіційна Польща, офіційна Варшава щодо зовнішньої торгівлі, то, певно, ви точно знайдете повідомлення про те, що Польща підторговує все-таки з Росією окремими видами товарів, це і енергоносії, і в тому числі добрива, про які я згадував. Так от, те, що російська рука є в Польщі, це більш ніж очевидно. Те, що Конфедерація саме дуже тісно пов'язана із Росією, це також більш ніж очевидно, бо багато пише моїх колег, що за 400 злотих виходили сьогодні на акції протесту. Можливо, це не настільки, як на мене, нині важливо. Але важливіше те, що ми повинні бачити і розуміти, що сьогодні влада Польщі і ті, хто долучається до акцій протесту в Польщі, діють в інтересах Росії. Вони підривають стійкість Європейського Союзу, чого домагається Росія, і не грають на руку Україні. Зовсім не грають. Ну, виступають в таких ролі корисних ідіотів. І особливо, коли з'являються такі плакати і банери, на яких Путіна закликають «Прийди і спаси». Уже у нас тут гукали «руський мір», що прийшли і спасли. Нас нарятували.
Друзі, я в великій мірі розділяю зараз застереження багатьох моїх колег і політиків про те, що нам не потрібне погіршення відносин з Польщею. І хочу вам сказати особисто своє бачення, що влада України доволі толерантно нині реагує на цей гучний скандал. Нам направду не потрібні додаткові проблеми. Бо коли Зеленський восени минулого року із Нью-Йорка говорив про те, що Польща діє в інтересах Росії, ну, він тоді не говорив конкретно Польщі, він говорив окремі західні наші сусіди, бо також були акції протесту. Сьогодні він утримується від подібних коментарів. Якщо брати до уваги вчорашній коментар, де він згадував власне Польщу, він говорив про те, що це швидше політична проблема, аніж економічна, бо ми транспортуємо і здійснюємо транзит сільськогосподарської продукції в Польщу або через Польщу лише 5% від загального обсягу того товару сільськогосподарського, який призначений для вивезення з України. Тобто не такі великі об'єми, на перший погляд. Ну і дійсно, об'єм зовнішньої торгівлі з Польщею загалом складає взаємний об'єм, маю на увазі, близько 5,5 мільярдів доларів. Це не лише сільськогосподарська продукція, але це й не останнє місце. Втім, лише за лютий місяць Україна недоотримала через блокування польського кордону 7,7 мільярда гривень митних платежів. В умовах війни це дуже величезна цифра, як на мене, тому ця історія дійсно нікому не потрібна. На жаль, на даний момент хочу сказати і поточнити, що Дональд Туск, на якого ми дуже сподівалися, нинішній прем'єр-міністр Польщі, ніяк не реагує на цю всю історію. Проводяться якісь певні перемовини міжурядові, між прем'єр-міністром і Туском, між міністрами профільними, але конкретних результатів немає. Європейський Союз доволі обережно також коментує цю історію. Тому я поки що не бачу якихось горизонтів, які б мені особисто засвідчували, що ця криза може вирішитися найближчими днями. Тим паче поляки пообіцяли блокувати кордон аж до 9 квітня, але вдаються навіть уже до блокування залізниці, в тому числі і пасажирських перевезень. А чимало наших співгромадян їздять туди у справах або до рідних, до близьких і так далі. Чимало волонтерів їздять для того, щоб купувати за наші гроші, а не за їхні гроші, гуманітарку і привозити її до України. Це також факти, але і тут поляки чинять спротив, хоча запевняю, що вони цього не роблять. Тому мені дуже б хотілося бачити, звісно, реакцію і польського уряду, і Європейського парламенту, Європейської комісії. Поки що є лише обережні заяви, в яких просять, щоб вони цього не робили, але конкретних кроків не вчиняють. Тому прошу вас, напишіть у коментарях, як ви вбачаєте розвиток подій, цю кризу на польському кордоні в майбутньому, найближчому майбутньому. Чи дійсно варто очікувати там до завершення виборчої кампанії 7 квітня, бо якось так співпало і акції протесту до 7 квітня, Розблокування кордону, чи все ж таки Дональд Туск буде підігрувати фермерам для того, щоб вони проголосували за нього на виборах? Ну, як бачите, цинізм вищого гатунку. Але це дуже небезпечна гра, як на мене, і поляки дарма так роблять. Ми лише почали відновлювати наші відносини в історичному вимірі, які були непростими. Ну а зараз стався дуже серйозний відкат назад. На жаль. Пишіть, друзі, коментарі, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше. Дякую всім, хто додивився до кінця. Дякую всім, хто поставив вподобайку, написав коментар, хто поширив це відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!